Зараз, друзі, знаходимося у парку Глоби. Тут трошки вам познімаю. Сьогодні, бачите, качиний базар такий, пташиний базар. Звісно, парк потребує реставрації, можете мені про це написати. Але дуже приємно тут знаходитися, особливо коли тепло на вулиці. І бачите, навіть люди вийшли прогулятися. Це дитяча залізна дорога, яку багато хто пам'ятає. В принципі, ось так у нас зараз. Тепло, 4 градуси тепла. Качки, чайки. Там, друзі, ви пишете про те, що формат змінився. В тому справа, що якщо я буду притримуватися формату, то я вам нічого не зніму, просто на це не буде часу. Монтувати треба, також щось вам розповідати про місця, по яким я проходжу. Ось бачите, просто покажу вам, покажу те, що є насправді і як виглядає наше місто, місця, які вас пробуджують ностальгію, приємні. Я хочу вийти все ж таки в той формат, в який я намагалася <laughs> дуже довго зайти, про красу міста, про якісь гарні моменти, розповідати історичні, може, якісь факти про місто, менше розповідати про політику. І цей формат мені подобається, але для нього потрібен стан. Потрібен стан. І, як ви розумієте, останнім часом такий стан від новин, від всього, що відбувається в державі, звісно, не виходить саме просто перемикатися на просто красу міста, парків і фіксувати це.
Тому, друзі, потрошку буду намагатися повернутися в цей формат і не думаю, що буду часто виходити відео. Все пов'язано з тим, що все ж таки для відео треба енергія, треба стан. Поки що буде так. Такі, бачите, річкові жителі. Озерні, можна так сказати. Все ж таки так гарно, коли в місті є парк, де можна просто перемкнутися на природу, на таке щось гарненьке і побути якийсь час, вимкнути мозок. Це ракушка. Всі цю ракушку пам'ятають, вона, звісно, у нас не працює зараз, але, можливо, колись буде працювати. Які голосні. Красуні, гляньте. Там трошки далі музика грає, ми туди не підемо, тому що будуть авторські права для Ютуба. Ось так, друзі. Пишіть ваші коменти, що ви по цьому поводу думаєте. Як вам без новин і без політики? Просто прогулянка по Дніпру. Парк Чкалова раніше мав таку назву, а зараз парк Глоби, тому що посадив цей парк, заснував це Лазар Глоба. Це історія нашого міста.
Знаєте, друзі, іноді хочеться піти не тією дорогою, де ти ходиш постійно, а якоюсь іншою. І дивіться, як тут у нас цікаво, бачите, це колія, дитяча залізна дорога. Може, для когось це буде ностальгією, тому що я знаю, що з цієї ось горки <laughs> раніше люди каталися, коли випадав сніг. Хто місцеві, хто тут живе неподалік від парку, тут каталися раніше. Ну, а це такий, бачите, Січеславський тунель. Я навіть не знала ні назви, ні дуже давно тут не ходила. Може, для когось буде ностальгією, тому що якщо ви виросли у Дніпрі в цьому районі, то, скоріше за все, вам ці місця знайомі. А дивіться, такі цікаві сходинки, не реставровані, але які, знаєте, такі викликають цікаві почуття. Такі старі-старі. Цікаво, коли вони були тут побудовані. Може, хтось знає. Але чомусь мені не страшно по ним іти. Ось це у нас така прогулянка з вами, друзі, вийшла. Ну що, повертаємось до цивілізації. Ворони розмовляють. Оце, бачите, місток. Також місце, яке, я думаю, ви пам'ятаєте.